Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму КН Travel. Зараз я знаходжусь в провінції Крабі, це у нас Таїланд. І сьогодні я для вас підготувала такий дуже специфічний, унікальний, я б навіть сказала, випуск. І я хочу зараз вам розказати і показати про формат відпочинку тоді, коли ми приїжджаємо і відпочиваємо не в готелях, а на окремих вілах. Я вже стою біля віли. Тут їх, до речі, в мене буде дві, які я вам буду показувати. І ось підемо зараз, будемо дивитися, але для початку ділюсь з вами такою фішкою, те, що все тут у нас автоматизовано. І якщо ми хочемо потрапити на територію нашої віли, то нам просто достатньо натиснути маленьку кнопочку. І все, у нас все відкривається. Єдине, що нам залишається, це піти для того, щоб насолоджуватись нашим відпочинком. Ну і, звичайно, потрібно ж все-таки закрити ворота. <laughs> Все, у нас готово. Комплекс з вілами побудований буквально нещодавно. Трішечки коротенької такої інформації. Значить, де у нас знаходяться ці віли? Від аеропорту їхати десь приблизно хвилин 30-35. І тут до пляжику, до набережної Ao Nang у нас буде на автомобілі хвилин 5-7, якщо пішки, то хвилин 30-40 все ж таки доведеться пройти. Хто був в провінції Крабі, той розуміє, що Ao Nang – це у нас така основна туристична вуличка, де ми з вами відпочиваємо тут. Але, як на мене, Ao Nang дуже часто обирають і взагалі Крабі вибирають ті люди, які хочуть все ж таки побачити більше краси, більше природи, більше затишку, релаксу. От. І для цього формату от віла дуже класно підходить. Але що я буду розказувати багато, якщо давайте я вам буду показувати. Так, пішли. Отак, ми заходимо в кімнату. Планування віл у нас дуже класно продумане. Чому? Тому що ми, коли заходимо сюди з вулиці, да, коли ми заходимо на територію самої віли, ми потрапляємо в кухню-вітальню. Ось у нас вона дуже велика, окремо у нас іде зона кухні, зараз я вам все в деталях буду показувати. І окремо три кімнати. У кожної кімнати, точніше у двох, свої приватні санвузли, і одна кімната має загальний санвузол. Пішли, показую.
Ну, ви можете просто представити, що ось ви приїжджаєте на відпочинок, і в вашому розпорядженні оцей весь простір. До речі, на рахунок вілл багато хто думає, що це дуже дорого, що це просто космічні будуть гроші, але насправді це не так, тому що, як правило, віли обирають для відпочинку або великі сім'ї, а ми знаємо те, що якщо сім'я, наприклад, 5 осіб, там двоє батьків і троє дітей, не всі готелі мають такі великі номери. Або вони, це номери будуть категорії Family, і вони будуть, ну, не дешеві. Або ще варіант, коли збираються на відпочинок там 2-3 сім'ї, друзі збираються, велика сім'я. Обирати готель можна, але просто проблема в тому, що не завжди на великій компанії або на великі сім'ї є місця, де можна розміститись. Тому для такого варіанту підходять ідеально віли. До речі, тут хочу показати те, що у нас ось таке дається при заїзді на нашій вілі. Це такий комплімент від власників. І тут ще надається одноразово водичка, тобто при заселенні у вас буде 12 ось таких бутилочок, ну а далі вже можете купувати собі самі. Але пішли, я зараз покажу, що ще ми можемо з вами знайти на кухні. Так, дивіться, це у нас фільтр кава. Я її, якщо чесно, просто обожнюю. Це у нас чайочки йдуть, ось такі всякі упаковочки, ось така у нас кава. Окремо у нас тостери, це популярна тут тема. Чайничок, мікрохвильовка, як же без неї. Далі тут всякі миючі засоби є, ножики, досточки, це все також є. Так, і у нас, якщо я не помиляюсь, то здається, десь з цієї сторони ось ложечки, вилочки наші мають бути повністю. Там у нас тарілочки, чашечки, все, що нам потрібно, також основне. Дивіться, кухня у нас тут така, вона не дуже велика, але, в принципі, її достатньо для того, щоб поставити щось приготувати, накришити салатики, все зробити. Ось цей столик, такий островочок наш, він теж функціональний, тут є ніші, тарілки, ложки, вилки, чашки, бокали, базове все таки є, все те, що вам потрібно буде для того, щоб комфортно тут провести час. Ця віла і та, що знаходиться напроти, Це все від одного власника йде, це все здається в оренду, тому якщо, наприклад, ви захочете приїхати дуже великою компанією, то ви, в принципі, можете розміститися на двох вілах, і вам буде зручно відпочивати один напроти одного, зможете ходити один до одного в гості. А ми пішли з вами дивитися, як виглядають тут кімнати. Дивіться, особливість у нас цієї сторони і цієї кімнати, те, що у нас ось ця кімната, вона не має свого особистого санвузла. Але тут є у нас один загальний, яким ми можемо користуватися. Пішли. Відразу акцентую увагу, дивіться, ось такі рушнички, які темного кольору, це у нас для басейну. Буде басейн, ми з вами пізніше побачимо, це ось для того, щоб використовувати тут на вілі. Також тут наскільки все у нас продумано, ось великі ніші, якщо вам захочеться щось сюди покласти, свої валізи, наприклад. І ось тут у нас окремо ще зберігаються наші халатики. Якщо комусь потрібно буде, це також у нас все є, все продумано. Ось дивіться, ось такі ще ніші у нас є. І пішли дивитись наступну кімнату. Пішли, покажу, як виглядає ще одна кімната, але тут у них уже є свій власний санвузол. Ну як вам? Дивіться, ось такі у нас кімнати. До речі, в кожній кімнаті я замітила те, що вони зробили таку декорацію. Це ось така фотографія з якимись місцями по крабі, що просто хотілося ще поїздити на екскурсії. Прибирання на вілах раз в 3 дні. Тобто, хто залишається, можете, там, наприклад, на 3 дні залишитись, можете залишитись на тиждень, можете залишитись на місяць, і у вас кожні 3 дня буде тут прибирання своє. Якщо не хочете, також можна індивідуально домовлятись, взагалі не проблематично. Пішли, покажу санвузол і покажу третю кімнату.
А ось ця кімната, третя, це, якщо чесно, моя просто любов, тому що тут, по-перше, дуже багато світла, а із-за того це світло, тому що тут ось таке здоровецьке, просто ось подивіться, бачите, я знімаю, ось таке здоровецьке вікно. Це наскільки красиво, і я розумію, що як буде вставати сонечко, то воно буде давати дуже багато світла. За рахунок ось цього вікна в цій кімнаті найбільше світла. Тут також ось таке буде дзеркало. Якби наповнення номеру у нас іде номеру кімнати, буде однаково. Плюс мені що подобається в цій кімнаті, те, що у нас є ось таке крісло, де можна полежати, покачатись і понасолоджуватися своїм відпочинком, посидіти, почитати книжечку, подивитися фільм. Ну, для фільму можна, звичайно, полежати. Для того, щоб брати такі віли в оренду, в принципі, дуже багато якихось документів не треба, звичайний ваш паспорт, ну і плюс робиться окремий договір. Ну, все як завжди, нічого нового. До речі, можливо, є якісь у вас запитання на рахунок того, як взагалі це все відбувається, де шукати, де можна знімати віли, наприклад, такі. Ось дивіться, на ці двері відразу показую, тут є ось така червона штучка. Її треба підняти, щоб вилізла у нас зелененька, і двері у нас відчинені. І ми з вами виходимо куди? Ну, звичайно, до нашого басейну. А зона з басейном, ось така вона у нас. Басейн. Тут, до речі, включається у нас ще джакузі можна включити. І окремо у нас ось з цієї сторони знаходяться шезлонги.
Взагалі, якщо ми говоримо про екзотичні якісь напрямки, все ж таки краще бронювати або через туристичні агенції, якщо ми говоримо за готелі. Віли не завжди можуть пропонуватися через туристичні агенції, вони не завжди з туроператорами заключають такі договори, тому тут уже бажано, рекомендовано десь через знайомих, через перевірені якісь контакти. Плюс Airbnb – це дуже популярна платформа, там звертайте увагу на кількість відгуків, які у вас є у цієї віли. Ну що, я сподіваюся, що було цікаво побачити взагалі, що існує такий новий формат відпочинку для того, щоб взяти в оренду вілу і приїхати або своєю сім'єю, або компанією відпочивати. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, залишайте коментарі, контакти свої я також завжди залишаю на екрані, для того, щоб ви могли зі мною зв'язатись. Я бажаю всім багато подорожувати, насолоджуватись відпочинком, насолоджуватись цим життям. І для організації підбору вашого туру, вашого відпочинку ви завжди можете до мене звернутися. Контакти, повторюсь, ви бачите на екрані. А у нас на сьогодні все. Я пішла <laughs> плавати в басейні вже. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!